Рух радикальних реформаторів – це неформальне об'єднання формальних громадських та політичних організацій, започатковане з ініціативи Українського інституту дослідження щастя та Лігою українського козацтва. Рух радикальних реформаторів – це, зокрема, і дискусійна платформа для вироблення спільної позиції вчених економістів і бізнесменів України щодо зміни соціально-економічного устрою, тобто ладу і парадигми економічного мислення в Україні. Рух радикальних реформаторів запрошує українських вчених економістів і представників реального сектору економіки, тобто українських підприємців і промисловців, об'єднати свої зусилля та ресурси для розробки і впровадження соціально-економічної моделі післявоєнної України. Метою нашого об'єднання є зміна політичної риторики в Україні і світі при обговоренні глобальних проблем миру, економіки, стану і реформування фінансової сфери, економічної політики і пошук стратегічних рішень, адекватних очікуванням українців та решти народів світу. А також підготовка тексту нового суспільного договору суб'єктів реального сектору економіки щодо правил гри в післявоєнній Україні. Ми маємо право, обов'язок і можливості об'єднати свої зусилля і ресурси для здійснення радикальних системних реформ в грошово-кредитно-банківській, податковій, пенсійній системах. У кожної людини і у кожного бізнесу є свої проблеми, але є декілька проблем, які торкаються абсолютно всіх учасників ринку, і їх потрібно вирішувати негайно задля нашого спільного щастя і процвітання на своїй Богом даній землі. Ми зобов'язані домовитись між собою і повести інших до поставленої спільної мети. Щоб не заблукати і не розтратити сили в дискусіях, масштабних мріях і проектах, ми вирішили зосередитися на 7 ключових питаннях, які в однаковій мірі торкаються всіх нас. Звільнення бізнесу від участі в адмініструванні податків, звільнення бізнесу від контактів з податковим інспектором та функціонерами численних контролюючих органів, звільнення бізнесу від сплати податку на прибуток, звільнення підприємців від сплати податку на доходи, трансформування податку на додану вартість в податок на споживання, тобто на покупки, здійснення радикальної системної грошово-кредитно-банківської, податкової, пенсійно-страхової реформ, впровадження єдиної цифрової фіскально-облікової платіжної системи для забезпечення стабільно-динамічного розвитку економіки і безумовного рентного базового доходу для забезпечення справедливого розподілу суспільних благ в Україні.
Сьогоднішня геополітична ситуація ставить нас в становище, в якому ми просто вимушені продукувати ідеї і рішення, направлені на виживання як української нації, так і людської цивілізації загалом. Наші пріоритети і орієнтири. Щастя орієнтована політика Верховної Ради України. Щастя орієнтована економіка України. Зміна парадигми економічного мислення людства. Забезпечення реалізації концепції сталого розвитку ООН як в Україні, так і в цілому світі. Проблема миру в світі. Приведення роботи глобальних інституцій у відповідності до вимог часу, зокрема ядерна безпека і ядерне роззброєння. Глобальний контрольований перехід на новий соціально-економічний лад. Наші інструменти наступні. Це власні інформаційні мережі, проведення круглих столів, науково-практичних конференцій, широке поширення інформації через засоби масової інформації, соціальні мережі і особисту переписку. Українська армія і народ повністю зосереджені на війні зі світовим втіленням зла Російської Федерації і її злочинної влади. Україна однозначно переможе в цій війні і наступить довгоочікуваний мир, але хтось має вже і тепер подбати про наше повоєнне майбутнє. І ми, рух радикальних реформаторів, маємо цим зайнятися.